Вітаю! Вельмишановні пані та панове, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну ось і минула друга річниця широкомасштабного вторгнення московитів андрофагів до України, масових вбивств, мародерства, зґвалтування, знущання з українців на нашій же святій українській землі. І це все не могло не супроводжуватися тим, що почала прориватися правда. Так, у висловлюваннях. Якщо спочатку це вже була повна брехня про те, що вони здійснюють там якусь спеціальну воєнну операцію з денацифікації, демілітаризації, то через 2 роки почала вилазити правда вже в них. Ну, ми з самого початку знали, що це до нас прийшли бандити, так, <laughs> московити андрофаги. Ну, чому це так, я пояснюю, чому вони такі, так, <laughs> що це генетично і ментально. І от зараз такі два персонажі є там: Медведєв, так, який, ну, посідає офіційну посаду, і є такий доволі правдивий у, скажімо так, своїх висловлюваннях їхній чи журналіст, чи блогер Мардан, такая какая-то нерусская фамилия, так, Мардан. Не знаю, що воно означає. <laughs> Так, навіть не беруся розшифровувати, хоча я цим і займаюся. Так, ну, Медведєв чітко, прямо, відверто розповів, навіщо вони прийшли сюди. Це для того, щоб виселити українців до Сибіру, так, які нібито з пісними обличчями зустрічають своїх визволителів, московитів андрофагів. Чомусь їм це не подобається, що бандити прийшли в їхній дім. Чому б воно не подобалося так? Ну, як так може не подобатись? Ну, московити андрофаги, це ж, ну, янголи, ангели небесні. Так, це заявив, ну, на другу річницю, от прямо, відверто. Так.
Цей діяч, заступник оцього, хто там, голова, керівник у них оцієї Ради національної нібито безпеки і оборони, а насправді не прикритої нічим агресії. Але ще далі пішов Мардан. Так. От він висловив те, про що я вам триндю тут уже багато місяців. Яка причина ось цієї воєнної операції? Він почав з того, що, значить, нас ніби запитують: ну і що ж ви там досягли за ці 2 роки, так, цієї операції? Ну де там Київ за 3 дня? А Київ нам і не потрібний був за 3 дня. Що головне для нас, що ми знайшли, що ми тут приобрели, як він сказав, в Україні, це 5 мільйонів людей, так, які, ну, як прививка, як укол, так, для нас, тому що наша нація істощається, так, вона вимирає. І тут ми отримали 5 мільйонів оцих, оцих генів оцих. Так. Ну, це те, що я вам кажу, чому вони сюди прийшли. Так. По большому счету, говоря по-русски, так. Так, щоб отримати чисті слова. Давайте згадаємо покійних. Так, давайте згадаємо Жириновського, який теж говорив завжди правду. Так, те, що хочуть московити, не приховуючи. І він казав про те, що в Україні знаходиться понад третина всіх чистих слов'янських генів всього слов'янського світу. І він на цьому робив наголос, що головне тут навіть не земля, навіть не ресурси, ну які ресурси, ну, викопні ресурси, а ось ресурси генетичні. І ось тепер цей Мордань, ні, так, це все підтвердив. Так що, українці, ну пора ж розуміти і знати, вони ж вже почали говорити це прямим текстом, не приховуючи це для дурних, як я кажу, а говорячи прямо і для розумних, і для дурних, і для всіх підряд.